Та ти падло, я відписуюсь. Досить скоро ви зненавидите мене. Чому так станеться, сьогодні я вам постараюся відповісти. Всім привіт, мене звати Віталія, я вас вітаю на каналі Хата біля лісу. Хто вперше на цьому каналі, розповім майже вісімдесят відсотків моїх відео про те, як я переїхала з міста в село, я просто ділюся своїм досвідом переїзду, нікого не агітую переїжджати в село, навіть більше, досить часто мені кажуть, що я демотивую людей переїжджати, але я ділюся правдою, тобто не прикрашаю ніяку там реальність. На що доля хейту падає мені на голову. Ми ведемо канал уже більше року і є вже якийсь певний прогрес. Ми е, маємо вже одинадцять тисяч підписників і, звичайно, це не може не рад-, радувати, але, як може хтось замітив, може й ні, я не писала такі пости, ніби ура, там десять тисяч підписників, п'ять тисяч підписників. Там, я вам щиро дякую, я такого не робила, тому що я все рівно розумію, що всі ці люди, вони тимчасово в моєму житті. І це є нормально. Тобто, коли ми вперше бачимо людину, тобто ви подивилися якесь одне моє відео, і щось вам йокнуло, та, вам щось сподобалося, і ви, можливо, зразу підписалися, а можливо, ви там подивилися декілька відео, і ви подумали, о, круто, мені подобається, і ви підписалися. Ем, але все працює так, є такий ем, е, в психології явище, як ефект першого враження, тобто, коли ми дивимося на людину, ми стараємося побачити тільки її позитивні сторони і маємо обмежене, е, таку обмежену картину. Ми бачимо, як людина виглядає, ми бачимо її зовнішність, обличчя, е, голос чуємо і таку тематику, тобто картинку позаду неї. Так, ви подивилися на мене, що ось така от дівчина, щось вам, напевне, сподобалося, як я виглядаю, або, або багато хто мені писав, що подобається мій голос, і вам просто подобається мене слухати. Але практично ніхто не знає, тобто буквально п'ять людей, от на руці можна порахувати, хто знає, яка я є насправді. Тривалість роликів – це п'ять-двадцять хвилин, а життя воно двадцять чотири години на добу, так? І тільки найрідніші знають, яка я є насправді. І можна було би подумати, ну, ніби всім треба вгодити, бо багато хто писав, а оце мені не сподобалося, і те мені не сподобалося, ай-яй-яй, яка ти там погана. І ем, можна було би бути такою людиною, яка буде старатися всім вгодити, але ем, я вважаю таких людей дуже нещасними, тому що всім людям не вгодиш, а якщо ти будеш цим займатися, ти просто згаєш своє життя. Є така, такий вислів, що була тільки одна така людина, яка щиро від, від щирого серця намагалася всім догодити і всім покращити життя, і того розіп'яли на хресті. Тому я не стараюся комусь там догодити, я знімаю відео, які мені подобаються, які приносять мені задоволення. І е, можна багато думати, що ну, е, канал у мене монетизований, я це так щиро від, е, розповідала на своєму каналі, тобто я не приховую, е, на які гроші я живу, що я там є лікарем, ФОПом і трішки блогером, тобто я вважаю, що це не є така інформація, яку можна там скривати. Ну ні, можна скривати, але просто я не розумію, ну, навіщо її скривати. Тобто я це отак сказала, і можна було робити акцент на заробітку на Ютубі і заливати відео отакі, ну, до речі, я про це досить так довго думала, що іменно знімати такі глухонімі ролики, як «День в селі», це було попереднє відео ем, про спокійне життя, от якось так я підписала його, яке вам, до речі, дуже сподобалося. І мені такі відео дуже подобаються, але вони займають багато часу для зйомки. Тобто ти цілий день знімаєш те відео і думаєш, як, який кадр зняти, щоб було красиво. А отакі говорящі відео, вони знімаються набагато легше, тобто я зараз буквально там п'ять-десять хвилин посижу, тут поговорю на камеру і дещо змонтую легенько і виставлю на канал. Тобто роботи над таким відео є значно менше. Але мені е, сам такий формат, однотонність, монотонна така робота є нецікавою. Я от зараз буде хвилинка такого самолюбування, е, похвали самої себе. Я вважаю, що я досить цікава людина, е, інтересна. От мені просто, я сама собі подобаюсь. Тобто, е, може, це досить егоїстично звучить, але в мене багато різних думок, я різнопланова людина, і м, тільки знімати про день в селі мені просто це не цікаво. Це би загнало мене в якийсь такий глухий кут, де ну, де нема ніякого розвитку, якась така буденність, одноманітність. Я просто знаю, що в мене оце життя в селі – це такий кусочок мого життя, який е, є, ну, невід'ємною частиною мого життя, але, ну, я ще баг... <laughs> іншим займаюся. Тобто мені багато іншого чого цікавить, і мені хочеться доносити оце людям, що можна не тільки щось одне робити роками по старинці, а можна трішки розсувати оці кордони, межі і виходити за них, так? Тому я почала більше ділитися в своїх відео своїми такими переживаннями, думками, і це, як правило, багатьом людям не подобається. Таки, такою бурею хейту це було під відео, там, де ми стригли вівцю. І, ну, я, якщо чесно, була ну, дійсно здивована. Я просто не очікувала, що скільки таких закомплексованих, зарадянчених людей є в нашому суспільстві, і що е, будуть дивитися не те, як ми стрижемо вівцю, а на те, в чому мій чоловік стриг вівцю. Е, ну, це, е, про це можна багато говорити. No comments, коротше, отак. Е, і в тому ж відео я сказала, що якщо у вас є фінансова можливість і бажання підтримати мій канал, ви можете стати спонсором цього каналу і дивитися додатковий контент на моєму відео, на моєму каналі. І також, як це так, ну тобто люди завжди все хочуть на халяву, все безкоштовно. І якщо щось кажуть, ну от ви будете получати відео, так як ви і получали, по суті, просто більш таку особистішу, особистішу інформацію ви будете получати в закритому доступі. І тут люди прям почали обіжатися і казати, от ти тільки про гроші й думаєш. Ну і за що вони полетіли в бан? Тобто я дуже багато людей заблокувала, тому що мій канал не про якусь агресію, а про спокій та затишок. Тобто я, от я така людина, я хочу ось цю доброту, якусь таку спокій нести в маси. А якби я хотіла заробляти великі гроші на YouTube каналі, я би зовсім по-інакшому вела цей канал. До речі, ми задумувалися ніби зняти чисто такий, як для заробітку канал, але є багато але. Ну, перше, це просто час. У нас є основна робота, над якою ми працюємо. А для того, щоб Займатися таким каналом для заробітку треба трішки більше часу. І це означає, що потрібно чимось жертвувати. Тому, дивіться, я знаю, як заробити на Ютубі, ну, я б не сказала, що там мільйони, але більше тисячі доларів, навіть більше. Я знаю, як на ньому можна заробити. Але мені вистачає сто-двісті доларів на місяць, тому що це більше як хобі, як те, що приносить мені задоволення, і те, що не обтяжує мене. Тому, ну, ті, хто писав, що це тільки для заробітку, то ви помиляєтеся. І тому блогерське життя – це, по суті, як день сурка. Ви назбирали певну кількість підписників, вони вас подивилися, побачили оцю обмежену інформацію про вас, подивилися, що о, дівчинка гарна, сидить окуляри такі, і голос вроді нічого. Тобто підписалися, і потім, як почали більше мене дізнаватися, і мої погляди не збігають з вашими, відповідно, зразу дехто просто тихенько йде з каналу, і це, як то по-англійськи, та, іде, а дехто мусить про це заявити на весь інтернет і сказати: ти падло, я відписуюсь. Це нормально, тобто оцей ефект новизни з часом буде проходити, і я знаю, що багато людей просто відпишуться, тому що їм стане нецікаво. Дехто прям, як пише, зненавиділи, тобто просто думка кардинально помінялася. От і все. Життя блогера – це ось так, день сурка. Сьогодні назбиралось, назбиралось е, пару підписників, з часом вони відписуються. І, до речі, може ви і замічали, що багато блогерів, які мають там сто тисяч підписників, мільйони, їх дивляться двадцять там, переглядів на відео, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч. Деякі блогери взагалі скочуються до того, що мають по тисячі, дві тисячі переглядів, а підписників сто тисяч. Ну, це, ви розумієте, наскільки ось оце вау-ефект в кожної людини швидко згас. Тобто в тисячі людей просто е, сказали, ні, щось мені стало нецікаво, і вони просто не відписалися. Вони якось так залишили тебе в підписниках і все. Не створюйте собі кумира, не потрібно цього робити. Це якщо ви є релігійна людина, ви знаєте, що це є гріхом. Надіюсь, вам було цікаве сьогоднішнє відео. Якщо так, ви молодці. Якщо ні, це ваше бажання, ваш вибір, і це є нормально. Все, до нових зустрічей, па-па-па-па.